Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам піти до лісу у гості до сороки. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашу варила, нас у гості запросила. А ось і сорока білобока, красунечка чорноока. Вона живе далеко в лісі, тому потрібно поспішати. Сорока летить, а ми підемо, а може, когось зустрінемо. Погляньте, малята, а кого ми зустріли? Це маленьке ведмежатко, але чомусь воно засмучене. Малята, я розкидала усі свої пірамідки і не можу їх знайти. Допоможіть мені, будь ласка. Погляньте уважно, будь ласка, на малюнок. Чи бачите ви на малюнку пірамідку? Так, ось вона, дивіться. Ви молодці, дітки. А ось ми зустріли їжачка. Він просить допомогти йому зібрати грибочки. У нас є два кошика, великий та маленький. Отже, нам потрібно великі грибочки зібрати у великий кошик, а маленький у маленький. Ви впорались, малята, молодці. Ось ми бачимо домівку сороки та її діточок. Вона приготувала для гостей малечі смачненьку кашу. Але дітки розкидали всі тарілки. У нас є ложки різного кольору та тарілки різного кольору. Нам потрібно дібрати жовту тарілку до жовтої ложки, червону тарілку до червоної ложки, синю тарілку до синьої ложки та зелену тарілку до зеленої ложки. Ви впорались сьогодні з усіма завданнями, молодці, та допомогли усім лісовим звірятам.